Привіт! Мене звати Альона, я тренер з йоги. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі YowA. І сьогоднішнє тренування буде присвячене вправам, які допоможуть позбутися болю під час місячних. Ці вправи будуть з акцентом на розтяжку, на розкриття кульшових е, суглобів і на м'яку розтяжку клубово-поперекових м'язів. Вам не обов'язково потрібно буде робити все це тренування. Ви зможете для себе вибрати, обрати кілька вправ, які будуть найбільше вам допомагати, і користуватися саме ними. Давайте почнемо. Почнемо ми лежачи. Лягаємо на спину, руки злегка розводимо в сторону, щоб вони нам не заважали. І ми зараз м'яко опускаємо ліве коліно на підлогу, правою ногою відштовхуємося від килимка і праве коліно штовхаємо назовні. Ми відчуваємо, як у нас розкриваються наші кульшові суглоби, але достатньо м'яко. І повернулись. Так само в іншу сторону. Вдих, штовхаємо таз. Видих. І ще раз. Вдих. Видих. І ще раз. Вдих. І видих. І тепер кладемо праву ногу на ліве коліно. Вдих і силою м'язів штовхаємо коліно від себе. Повернули. Так само іншу ногу. Вдих, коліно штовхаємо від себе. Видих. Повернули. Права нога вдих, тримаємо. Видих. Вдих. Видих, повернули. Так само іншу ногу. Штовхаємо коліно від себе і тримаємо вдих, видих, вдих, видих. Повернули. І зараз ми праве коліно кладемо на ліве і підтягуємо ноги на себе. Наскільки у вас виходить. Правою рукою пірнаємо між ніг і тримаємо себе за ноги. Сильно ноги на себе не тягнемо, щоб у вас не напружувалася шия. Якщо почуваєте себе комфортно, ви можете лівим коліном більше тиснути на праву ногу. І дихаємо, розсуваючи ребра в сторони. Вдих. Видих. Можна заплющити очі. І сконцентруйте всю вашу увагу зараз навколо правого кульшового суглоба. З кожним видихом ваші м'язи розслабляються. І ви відчуваєте, як болючі спазми стають меншими і не так яскраво вираженими. Спокійний глибокий вдих І спокійний глибокий видих. Глибокий вдих і глибокий видих. Вдих і видих. Обережно змінюємо сторону. Можливо, вам буде приємніше робити це на іншу сторону. Тут ви обираєте ту ногу, яка вам допоможе більше позбутися болю. І тримаємо вдих, видих, вдих. Переключаємо увагу на м'язи навколо лівого кульшового суглоба. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Обережно відпускаємо ноги. І тепер з цього положення ми підтягуємо коліна на себе і коліна розводимо в сторони. Тобто коліна ми тягнемо не до грудей, не в живіт, а до пахв, до плечей. І з цього положення ми з внутрішньої сторони тримаємо себе за стопи. І якщо виходить, можете стопи підняти у стелю. І руками злегка тиснемо долонями на наші стопи. І тримаємо так само вдих, видих. Робимо це не інтенсивно, робимо все в межах ваших можливостей. Якщо вам зараз це, ця вправа недоступна, ви можете її прокрутити і перейти до наступної вправи, яка вам буде приємніша. З цього тренування вам не потрібно робити відразу всі вправи, якщо ви відчуваєте, що вони вам, що вони вам не допомагають. Бо під час менструального болю комусь одна вправа краще допомагає, а іншому ця вправа взагалі не підійде. Тому обираємо те, що вам підходить і допомагає. Добре, обережно відпускаємо наші ноги. І тепер обережно перевертаємося через бік і сідаємо. З цього положення ми сідаємо таким чином, щоб у вас була, наскільки це можливо, рівна спина, в колінах дев'яносто градусів, і ми руками лягаємо на коліна. Колінами, ліктями тиснемо на коліна, куприк штовхаємо назад вгору, неначе ми хочемо його припідняти над підлогою. І відчуваємо, як у нас розкриваються кульшові суглоби, розтягуються привідні м'язи.
І тримаємо вдих, видих. Намагайтеся дихати спокійно, рівно. Слідкуйте, щоб ваше, ваше дихання було не сильно глибоким, інакше може запаморочитися голова. Тому краще розтягуйте свій вдих на три рахунки. І так само видих розтягуємо на три рахунки. Весь час пам'ятаємо, що куприком тягнемося назад вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Обережно припіднімаємось. І тут ми ліву ногу підтягуємо ближче до себе, так, щоб у вас стопи були в одну лінію. І так само знову нахиляємося вниз. Тиснемо ліктями на коліна, куприком тягнемося назад вгору, притискаємо передні нижні ребра до центру. Можна заплющити очі, всю свою увагу сконцентрувати на м'язах навколо кульшового суглоба і уявляти, як з кожним видихом ці м'язи розслабляються. Спокійний глибокий вдих, спокійний глибокий видих, вдих, видих, вдих, видих. Обережно припіднімаємося, змінюємо ноги і так само підтягуємо праву ногу ближче до себе, але не повністю до паху. Ліва нога трохи далі. І нахиляємося вниз. Так само ліктями тиснемо на коліна, куприком тягнемося назад вгору, витягуємося за маківкою. Якщо відчуваєте, що якась вправа вам уже допомагає, вже вона вам сподобалась, ви можете поставити це відео на паузу і залишитися в, тій, в тому положенні, яке вам більше підійшло. Вдих, видих, вдих, видих, Вдих. І видих, обережно припіднімаємось. І тепер з цього положення ми забираємо ноги назад, сідаємо на п'ятки і руки заводимо назад за спину. І зараз ми попрацюємо над нашими клубово-поперековими м'язами. Ми підкручуємо куприк, лобок тягнемо на себе до передніх нижніх ребер, і наш таз злегка припідніметься над підлогою. І розслабили, опустили таз вниз. Знову видих, підкручуємо куприк. Вдих, опустили таз вниз. Видих, підкрутили куприк. Вдих, опустили. І ще раз видих, підкрутили куприк. І опустили. І тепер з цього положення краще буде долоні розвернути на себе, щоб у вас не перерозгиналися лікті. І ми праву ногу виводимо перед собою. Якщо у вас виходить, ми ліву стопу трохи виводимо назовні і сідниці повністю опускаємо на килимок. І тут ми вже злегка припіднімаємо таз над підлогою, лівим коліном тягнемося в підлогу. Вдих, розслабились. Видих, підкручуємо куприк і ліве коліно тягнемо до килимка. Якщо вам ця вправа не підходить, якщо на даний момент вона для вас заскладна, ви можете її пропустити і залишитися або на попередніх вправах, або перейти до наступних. Угу. Опустили таз. Припіднімаємося, змінюємо положення. Як я вже казала, що зараз я вам показую всі доступні вправи, які можуть допомогти знизити ваш рівень болю під час місячних. Але не обов'язково всі вправи робити, які є. Можна обрати одну. І знову підкручуємо куприк, лобок тягнемо на себе, коліно тягнемо в підлогу. І плавно таз опускаємо вниз. Можливо, комусь підійдуть всі ці вправи, і вам буде приємно робити їх відразу всі. Підкручуємо куприк на себе, коліно тягнемо в підлогу і опускаємо таз вниз. І ще раз піднімаємо таз вгору, коліно тягнемо в підлогу.
І плавно таз опускаємо вниз. І тепер з цього положення ми припіднімаємось, ліву ногу більше виводимо вперед, праву ногу забираємо назад і опускаємо таз вниз. І з цього положення фіксуємо себе, тримаємося за ліву ногу, тобто ми вже глибше розтягуємо наш клубово-поперековий м'яз з правої сторони. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих. Якщо некомфортно, ви можете під, під праве коліно підкласти якусь подушку або пледик, щоб не тисла підлога в коліно. Вдих. І видих. Обережно опускаємо руки вниз, змінюємо ногу, ліву ногу забираємо. І так само праву ногу виводимо вперед і таз опускаємо вниз. Праву сідницю злегка підтягуємо назад, ліву вперед. Угу. І руками тримаємося за праву ногу. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих. І на видиху обережно переходимо на вкарачки. Забираємо праву ногу назад. <clears throat> І тепер з цього положення ми праву ногу виводимо в сторону. Лівий підйом можете покласти на килимок. І ми м'яко через прогин та штовхаємо назад. І повертаємось. І знову м'яко та штовхаємо назад. Кожен рухається в міру своїх можливостей. І повернулись. Головне, щоб у вас не було додаткового болю, додаткового дискомфорту через виконання цієї вправи. Угу. І якщо почуваєте себе комфортно, тут ви можете таз опустити нижче, вийти або на передпліччя. Якщо дозволяє розтяжка, можете руками потягнутися вперед. І знову ж таки слухайте своє тіло, слухайте свої відчуття в тілі. Якщо саме ця вправа зараз вам не підходить, ви її пропускаєте. Якщо підходить, продовжуємо. Вдих, видих, Вдих. І на видиху обережно припіднімаємось. І зараз заводимо праву ногу за ліве коліно. Коліна разом, гомілки розводимо в сторони і та штовхаємо назад. Тут так само або виходимо на передпліччя, або руками тягнемося вперед. Куприком тягнемося до протилежної стіни, не в підлогу. Вдих, видих, вдих, видих. Обережно розплутали ноги. І тепер так само ліву ногу виводимо назовні. Підйом правої ноги може бути або на підлозі, або пальчиками зачепилися, як вам зручніше. І м'яко таз штовхаємо назад. І повертаємось. І ще раз м'яко таз назад. Повернулись. І останній раз таз назад. І фіксуємо в себе в тому положенні, де вам комфортно. Руки або прямі перед собою, або виходимо на передпліччя. За стопою також тут слідкуйте. Мені зручніше, коли стопа притиснута до килимка. Якщо вам важко, якщо у вас не згинається гомілковий суглоб, сильно стопа може бути в розслабленому положенні. На даний момент це не критично. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. На видиху обережно припіднімаємось. І знову ми заводимо ліве коліно <clears throat> за праве коліно, гомілки розводимо в сторони та штовхаємо назад. І руками або тягнемося вперед, або виходимо на передпліччя, як вам зручніше. Вдих, видих, вдих, видих. Обережно припіднімаємось.
І сідаємо. Сподіваюсь, ці вправи допомогли вам зменшити менструальний біль. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви зараз себе почуваєте, чи вам потрібно було зробити всі вправи, або, можливо, ви обрали одну улюблену вправу, якою користуєтесь. Я вам дякую за увагу. Якщо вам подобається мій канал, ви можете його підтримати фінансово, або через кнопку «Спонсорувати», або перейти за посиланням на мій Patreon. Там ви знайдете ще більше цікавих тренувань та медитацій. Я вам дякую за увагу та до зустрічі на наступному тренуванні.